Добрий вечір ще раз. Слухайте, я вже сіла. Дивіться, яка все замазана, підлога замазана. Бо сьогодні ввечері прямо добудували, поштукатурили мою грубку, плиту. Це разом і грубка, і плита. Красота! Уже я пробувала при майстру, перед тим, як їхати за поросятами, підпалили. Така тяга, що аж вся кухня гуде. Оце ще залишилось, щоб воно висохло і покрасить. Плитки не хочу. Отака красота. Це побудувала. Я б його ніколи в житті не будувала би. Зараз я вам розкажу, скільки воно стоїть. Це побудувала через те, що в нас в країні війна. Ну, може бути все. А мене вся хата на електриці. Все на електриці. Отоплення. Мене все абсолютно на електриці. Газу немає. От. І я вирішила зробити тут. Я вирішила тут зробити отаку грубку. Якщо, не дай Бог, щось случиться, тут можна якесь крісло, ліжко поставити. Бачите, ще валяє. Ну, тільки, тільки недавно. Он, гляньте, що на моїх диванах поробив. Дуже такі трошки, не трошки, а дуже неакуратний, звісно. Гляньте. Дивіться, двері. І так все. Але нічого, я його все. Завтра нічого не роблю. Я вже так за ці дні забігалася. Завтра не роблю нічого. А в понеділок я все пороблю. Абсолютно. Ну, от сюди як попало, скажіть. Ну, нічого. І он. Ну, йолки-палки з ним. Жду, щоб висохло. Завтра можна ще трошечки пропалити, так як сьогодні пропалили трошки. Прям трошечки-трошечки. О, навіть воно не догоріло, бо трошки так бумагу, два мішка, отаких о два мішка, щоб вони згоріли. <coughs> Подивитися, чи є тяга. Також він вимурував комин, тут в мене немає комина. Вимурував комин, і там він же ж, ну, комин. От. Отака штучка. Бачите? Тут можна ложити дрова. Якось так ложаться вони і сюди. Тут можна всередину, як уже все вигорить і буде гаряче, поставити каструльку з голубцями, поставити каструльку, зробити ліниву капусту. Та що хоч можна зробити, картоплю запекти, у фользі картоплю. Отут такий припічок. Хай ну я вдень покажу. Отут тако воно йде і наліво. От.
Ну і наверху варить можна, але для того, щоб закипіло лучше, хай ну я куплю такого горщика собі красивого. Ну, якщо треба буде тут варити їду, знаєте. Ну, але зробила для того, щоб воно в мене було. Гляньте, таке хорошеньке, тут дрова можна, тут можна взуття сушити, от там можна щось посушити, поставити, знаєте. Отаке. Ой, в мене душа болить, гляньте, ну, що робиться. Ой, отака. Бачите, отака. Дуже нагрівається. Сьогодні два таких мішки спалили і малюсенькі такі дрова, ну, дровця такі були маленькі, малесенькі такі порізані, як то колись називали лучина. От, щоб розпалити. Слухайте, оця вся, оця штука металічна, де от плита ця, була така гаряча, аж, ну, прям нагрілася кухня бистренько, знаєте. Отаке, <clears throat> таких в мене дві новини. Вона будувалася в мене 4 дні. Не хотіла показувати, тому що тут був безпорядок. От, а так як вже більш-менш прибрано, от, то думаю, покажу. А висохне повністю, тоді вона покраситься і буде трошки другий вид. Я думаю, що я зробила хорошу річ. А, ще зараз розкажу, скільки коштує. Пішло 450 цеглин по 26 гривень. Пішло 10 мішків суміші по 120 гривень суміш, мішок один. То пішло 10 мішків. Далі на цього комина пішло 160 цеглин, сотки цієї червоної цегли, сотка. І плюс пішло два мішка почти, ну, два не пішло. Мішок і трошечки він ще взяв. Пішло цементу 500-го, цього М500, чи як він називається. Пішло цього клею два мішка, він дорогий. Сітка. Оці залізні, оці, дивіться, одна дверка, друга, третя, це щоб чистить. Два шибра тут. <clears throat> Решітка та, що дрова ложить. Воно це піддувало, чи як називається, оці дверці. І оця желізна плита 3800. Коротше, і за роботу я заплатила йому сьогодні, не повірите, 13 тисяч. Це можна скоро по світу йти, слухайте. Дуже все дорого коштує, прям дуже дорого коштує. Ми договорялися, звісно, за 8 тисяч, 7-8 він сказав. Кончилося так, він сказав мені 15 тисяч. Я кажу: слухайте, совість майте. Ми ж говорили за одне. Ну, заплатила, подякувала, попитала, чи він на мене не в обіді.
От, розійшлись ми гарненько, чисто по-людськи. І отаке, трошки, ну, обідно, кажу, що договорилися за одну ціну, заплатилася друга ціна. Але маю хорошу річ, якщо, не дай Бог, та й так, слухайте, затопить, посидіть тут. Красота, слухайте, красота прямо. І отаке. Добренько, добраніч, я теж йду відпочивати, бо я вже сьогодні, звісно, і так і кожний день, тому що то те, то туди привези, то туди поїдь, то те принеси, то те зроби, і ще перегородка для свиней робилася. І, ну, роботи багато, багато, але вже все. Ще куплю хорошу кормушку для свиней, в ній вмонтовані дві поїлки. Насипається туди, можна зразу насипати 100 кілограм їди, і буде легко. Отаке. Та я справлялася ще не з таким. В мене ж було, що хочеш. Добренько, добраніч.